До дитячого оздоровчого табору «Орлятко», що у Новосанжарському районі, завітали рятувальники. Тут вони провели показові навчання в рамках акції «Безпечний відпочинок».
Основна мета цього заходу – це навчання дітей елементарним правилам пожежної безпеки, а також чергове тренування особового складу підрозділів Де Ес Ен Ес Полтавської області.
Гасили умовні лісові пожежі, а також шукали і надавали допомогу умовним постраждалим. Після тренувань люди у формах провели з відпочиваючими тематичні конкурси та вікторини.
Вручали їм повітряні кульки, тематичні листівки та календарики. Діти мали змогу не лише пригадати корисні правила безпеки поведінки під час літніх канікул, а й спробували себе в ролі рятувальника. Зокрема, могли приміряти на себе бойовий одяг, посидіти в пожежних автомобілях, ну і взагалі дізнатися більше про рятувальну службу.
Такі заходи до кінця червня будуть проведені у всіх дитячих таборах області, зауважили ем ен есники.